Тут вже і не поспориш, що люди на новому тренді за декілька днів зробили лайфчендж. По суті, сотні доларів перетворилися в десятки тисяч доларів. Як то кажуть, вітаємо вас в новому тренді мемкоїнів на троні. В цьому відеоролику поговоримо, чи довго зможе прожити цей хайп, та яких відміток ці мемкоїни зможуть досягнути, та ще багато чого іншого. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко та по факту, цей чувак, а саме Justin Sun, з своїми людьми з команди запустили площадку на Tron. Можливо, якщо хтось не знав, Justin Sun є засновником блокчейну Tron. Та сама мережа, якою всі користуються, TRC20. Так ось. На днях вони запустили свою площадку під назвою sunpump. З перших днів почали запускати мемкоїни, які за день, а то й навіть 2 дня, но точно не більше, робили по 100-200 іксів і продовжують робити. Тим самим про цю площадку почали говорити практично всі люди. Навіть у своєму, наголошую, новому телеграм-каналі ми прямим текстом писали та показували нашу покупку, по якій ціні заходив один з наших адмінів. Якщо хтось каже, блін, нема групи, я не знаю, де знайти. Під кожним відеороликом на нашому ютубі є посилання на цю групу. Тому, як то кажуть, кожен міг. Я неодноразово повторював у своїх відеороликах, якщо народжується тренд, не потрібно йому суперечити. Краще розібратися та попробувати залетіти в нього як ранній користувач, адже так робляться справжні лайфченджі. Як показала практика, в crypto потрібно дійсно вміти перевзутись. Давайте згадаємо 6 місяців тому, коли ми продавали фундаментал і купляли мемкоїни в цей час, коли і фундаментал знижувався, коли нам всім навіяли, що мемкоїни – це дійсно шлак, як ми це і знаємо, а фундаментал потрібно купляти. Фундаментал не може падати дуже низько, але як ми замітили, в цей час за цих півроку, 6 місяців, фундаментал просто укатується в дніще, фундаментал просто оновлює свої лої. І якщо ми б дійсно були дуже сильно наївні та вірили абсолютно всьому, що нам розказують, та залишалися у фундаменті і не набирали шитків, зараз ми були б в максимально великому мінусі. Цей профіт, який ми заробляли більше року часу, ми б зараз його розбазарили, просто наш портфель був би в мінусі. Але завдяки тому, що ми вчасно перевзулися, перелили якусь частку мемкоїни, ми гарно заробили. Плюс зберегли свій депозит, плюс примножили його. По-перше, в цей час, коли фундаментал укатувався в дніще, мемкоїни не то що не просідали, а стояли твердо на місці та робили ікси. По-друге, ми зайшли в мемкоїни, ми Ті самі люди, які встигли перевзутися та заробити, провестися на мемкоїнах. В цей час ми продали фундаментал, переливали в мемкоїни. Більшість говорило, що це прям фатальна помилка, адже мемкоїни точно будуть падати гірше фундаменталу. Але, як ми можемо замітити, ми не лише зберегли свій депозит, а й примножили на мемкоїнах в цей час, коли фундаментал оновлював та, по суті, продовжує оновлювати свої лої. І третє, найважливіше, ми встигли вийти гарно з мемкоїнів, і зараз у нас є ідеальна можливість відкупити фундаментал по дуже солодкій ціні. Мемкоїни на sunpump зможе запустити будь-хто. Нажимаємо на вкладку Launch, заповнюємо всі потрібні поля та запускаємо свій токен. Але звісно, якщо у вас немає підтримки, немає людей, які зможуть підтримати ваш токен, або ви не адмін каналу, де вас підтримують ваші ж люди, то толку від вашого запуску практично буде нуль. Ми зараз дійсно бачимо нереальний хайп щитків на троні. І скільки це може протриматися, дійсно невідомо. Ми не знаємо, як сильно вкоріниться цей тренд у крипту, а саме ці меми на троні. І якщо Justin Sun жорстко почне підтримувати щитки, то ця історія може нереально розвиватися. І все, що зараз відбувається, все, що ми зараз спостерігаємо, як Justin Sun дійсно розвиває свою індустрію, свою площадку Sun Pump, і сюди буде дійсно ще вливати свої не то що мільйони, а мільярди доларів, то все те, що ми зараз наблюдаємо, всю ту капіталізацію по 5, 7, а то й 1 мільйон доларів, це пустота. І це може бути брильянт, це може бути той самий лайфчендж, який, можливо, хтось з вас зробить, якщо зайде в правильну монету. А можливо і ні. Більше ніхто лайфченджу не отримує. І наступного тижня або через 2 тижні вже усі забудуть про цю площадку sunpump. Чи вигідний тут ризик з прибутком? Звісно, що так. Припустимо, ви проінвестували 100 доларів, а в потенціалі є можливість забрати 20, 50, а то й 100 іксів. Але звісно, що якщо ви будете заходити в будь-який мем, в який попало, в 99,9% ви не заробите абсолютно нічого, ще й втратите свій депозит. Але якщо заходити в правильні меми і знаючи куди, то шанс на лайфчендж так точно піднімається, але він не 100%. Якщо ви навіть знайдете цей самий гем на 50, 100, а то й 200 іксів, потрібно прохолдити до відповідних відміток. Та друге, найважливіше, продати ці монети, а це буде надзвичайно важко. Ну і не слід забувати, що переможців буде не більше 5%, які винесуть практично всю чужу ліквідність. Припустимо, я проінвестував 100 доларів і бачу, що за декілька днів у мене вже є 10 іксів, тобто 1000 доларів, і Відповідно, хтось у мене хоче купити, я продаю, я отримую 1000 доларів, тобто чужу ліквідність, чужі гроші, а продаю йому просто пустоту, поки це токени. І він, припустимо, залишається з тими токенами. Він собі ставить ціль продати любий мем на X2. Він купив на 1000 доларів, хоче продати на 2000 доларів. І якщо він не знайде продавця, тобто монета не дойде до його цілей, і він не знайде продавця на 2000 доларів, звісно, що він може продати в будь-який момент. Але в більшості люди холдять до своїх цілей і, можливо, так і вже не дохолдять до своїх цілей. І вони купили на 1000 доларів, а за декілька тижнів, місяців там залишаються вже центи. З 1000 доларів ці гроші перетворюються на копійки. 2, 3, 5, 10, а то й 50 доларів, можливо, і не більше. Тому слід зауважити, що коли хайп, коли тренд цих шитків на sunpump буде дійсно тухнути, то мемкоїни можуть так жорстко складатися, що ви самі будете в шоці. Купили монету на 100 доларів, проснулися на інший день, у вас вже 10 доларів на балансі. І, можливо, цей баланс вже більше нікуди не виросте. Тому, якщо ви заходите в мемкоїни та бачите декілька іксів, обов'язково забирайте своє проінвестоване тіло і з чистим профітом можете тузимунити, доки забажаєте. І найголовніше питання, який потенціал є у мемкоїнів на троні? Якщо ця історія стане успішною, а це походу так і стається на наших очах, то будуть мемкоїни, які обов'язково досягнуть капіталізації в 1 мільярд доларів. А от які мемкоїни досягнуть капіталізації в 1 мільярд доларів, невідомо. Ми зараз спостерігаємо є топ монет. Припустимо, є монета Bull на sunpump, яка займає перше місце. Наголошую, з капіталізацією 225 мільйонів доларів. Це вже велика капіталізація, на мою особисту думку. Але, можливо, ця монета приречена на успіх, і іменно ця монета буде перша, яка досягне капіталізації в 1 мільярд доларів. Звісно, що про неї будуть говорити всі, адже це перша монета на sunpump, яка досягнула капи в 1 ярд. Але якщо ця монета не приречена на успіх, припустимо, ком'юніті, в них є план розгружатися вже при капі 300 мільйонів доларів. Тим самим ця вже ракета нікуди не буде взлітати, вона вже надзвичайно важка. І якщо ви зараз будете заходити, бо більшість відсотків новачків так і роблять, бачать топ-2 або топ-3, купляють любу монету, не знають, що це за монета, і вони просто стають тою самою ліквідністю, де адміни або ком'юніті продають монети та забирають ліквідність. От і все. Тому перед тим, щоб заходити в будь-який мемкоін, потрібно дізнатися, що це за монета, що це за ком'юніті, який в них план, що це за адмін, ну і так далі. Я і близько не експерт по мемкоїнах і порекомендувати, який мем вам взяти, не можу. Але не забувайте лише одне, що 90-95% людей втратять свій депозит на мемах.
Показувати, як купляти мемкоїни, звісно, що я не буду. Якщо ви не знаєте, як купляти мем, припустимо, на sunpump або на будь-якому іншому дексі, то ця історія так точно не для вас. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!